Всім привіт! І з вами Нічозора. По тому, напевно, що на задньому фоні немає мапи з котами-вояками, ви зрозуміли, що тема відео сьогодні незвичайна. Сьогодні, поки у мене ще свіжі емоції, поговоримо про фільм «Як приборкати дракона», а саме про першу частину. На фоні у нас зараз «Як приборкати дракона 1», але не фільм, а мультфільм. Сьогодні я хочу розповісти свої враження про фільм. Як ви, напевно, помітили, відео виходять майже щодня. Але, думаю, я маю право на своєму каналі знімати дещо не по темі котів-вояків. Ну, перейдемо до самого фільму. Хто не знав, уже дуже давно вийшов фільм по «Як приборкати дракона». Якщо хтось не бачив трейлер, то ось зараз я вставлю трейлер. А хто ще не ходив, то перегорніть цей момент. І взагалі не дивіться це відео, тут дуже багато спойлерів, і я ще буду засуджуватися дуже сильно.
Усі ми, нащадки найкращих борців із драконами з усіх земель, де побували вікінги. Ці звірюки загрожують нашим землям. Час настав, Гикавко.
Я маю вбити тебе. І зроблю це, бо я вікінг. Чуєш? Я вікінг! Усе гаразд. Я не скривджу. Може, вони не такі вже й погані.
З ними воюють наші батьки, а скоро воюватимемо і ми. Вирішуй, на чиєму ти боці.
Вони вбили сотні вікінгів!
А ми тисячі драконів! Ні, Беззубику! Вона друг! Ви маєте побачити це! Я не один з них.
Злодій!
Що ж, ти втратив усе. Свого батька, плем'я, найкращого друга. Що далі зробиш?
Щось дурне, напевно.
Ти вже зробив це.
І божевільне. Нам час діяти.
Нам?
Тримайтесь поряд. Ну що, друже, готовий? Уперед!
Усмажить зараз!
Жахливий жах!
Оце от мале.
Ну, все, трейлер подивилися, тепер перейдемо до фільму. Я буквально хвилин 30 тому прийшла з самого перегляду. Емоції ще свіжі, тому я маю що розповісти. По-перше, я буду брати сцени з трейлеру, тому що я не хочу качати якісь піратські відео, вони не дуже якісні. Ну, поговоримо про головну, як на мою думку, сцену, це зустріч Ікінга і Беззубика, там, де Беззубик зв'язаний. Почнемо з того, що дуже кидається в око. Бачите, як тут світло? В мультфільмі на задньому плані такого немає. Там дуже виражена темнота. Ну, в плані, що прям відчувається атмосфера страху і трошки відчаю дракона. А тут пташечки співають, яркість викручили на максимум. І я ще спеціально заповільнила це все діло. І Беззубик дивиться на гикавку замість страхітливих очей, бо він сам дуже наляканий, як мале собаченя. Може, такого слова і нема? Як мале щеня, якщо коротко. То це взагалі адекватно? Я ще розумію сцена напада, вона доволі прикольна. Але, господи помилуй, невже так було важко контрастність зробити на мінімум? Так, до цього придралась. Тепер хочу придратися до штуки, яка мене просто взбісила. Вирізана сцена. Цю сцену я вам зараз покажу на задньому плані. Ну, я її знайду і покажу.
Що знов? А, ні, дякую, не голодний. Ха. А зсередини ти не вогнетривкий? На, їж.
То усе, що ми знаємо про вас, неправда.
Певно, ви зрозуміли, до чого я хочу. Ця сцена дуже важлива. По-перше, вони дізнаються, що дракони зсередини не вогнетривкі, що потім допоможе з битвою з червоною смертю, вибачте. А ще вони дізнаються неправду, яка написана в книжках про тих самих маленьких жахів. І цієї сцени просто немає. І от як ви мені скажіть, в фільмі вони зрозуміли, що червону смерть можна підпалити зсередини. Або що про драконів неправда те, що пишуть у книгах. Як? Мене це дуже бісить. І я була там з мамою, і поки я їй не сказала, вона не зрозуміла, що цю сцену вирізали. Бо навіть цього спалаха не було. Може, якби був би цей спалах і не було б сцени, все було помітніше. Але вони навчилися літати, і все. Далі перейшло в інше місце десь з Стоїком, я не пам'ятаю, чесно. Коротше, це обурливо. Ой, я, напевно, закінчила вже жалітися, але якщо щось ще згадаю, я продовжу робити такі відео. Якщо вам подобається, що я роблю відео не тільки по темі котів-вояків, давайте наберемо тут лайків 30, і я зніму по якійсь іншій темі. Наприклад, по Соніку дам свою оцінку на Sonic Prime. Я дуже часто його дивлюся. З вами була Нічозора. Не рекомендую дивитися фільм, якщо не хочете багато розчарувань. Хоча почекайте, сцена там, де Беззубика чухав гикавка, дуже помінялася, вона дуже прикольна. Все. На цьому все. Дякую за перегляд, всім пока.